Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни!
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам книжечку Олега Орача.
Це казкова історія про жаб'ячі перегони.
Отож, малята, слухайте. Чи давно колись чи ні, чи почув, чи бачив хтось, біля ставу на стежині влаштували жаби крос.
От пенька до пенька прострибати треба. Хто пруткіший, піднялась курява до неба.
Мчать великі й малі жаби й жабенята, ледь торкаються землі, лапи і лап'ята.
Та найменше жабеня геть усіх переганя. Чи ви чули, чи ви чули, найпруткіших обганя.
А на фініші суддя дожидає перших, і болільники сидять з подиву завмерши.
Ще пак, он як жабенятко креше, і на фінішну пряму пристрибало перше.
Переможно погляда, сходить на місточок і одержує медаль «Золотий листочок».
От ставка до ставка дивовижні вісті, що мале жабеня на почеснім місці.
В чому річ, у чим секрет, стали дивуватись, а воно відповідає: треба тренуватись.
Чи ви чули, чи ви чули, треба тренуватись.
Отож, малята, щоб бігати швидко, треба тренуватися, займатися спортом і ходити на фізкультуру. Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші роботи було дуже добре видно на екрані. Всі ваші малюнки ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, ще що Оленко отримає?
Отримає призик від нашої передачі, це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.